Інна Совсун – перша заступниця міністра освіти, двадцять дев'ять років.
Так, і що ми тоді зробили? Ми, я привезла початку сам тижня.
Звикає до свого кабінету в Міністерстві освіти. Тут кілька кімнат. У кабінеті душ, біде, вмонтована кухня з холодильником і напоями.
Ну, що я можу точно сказати, що на зарплату першого заступника міністра такі меблі ти не купиш за власний кошт.
Угу. А яка зарплата першого заступника?
Е, до десяти тисяч у мене виходить.
Ну, ці меблі, вони з чого зроблені?
Ну, з дерева.
Ага, це холодильник.
Ну, да, да, це холодильник, це мікрохвильовка. Ну, тут вихід, до речі, на чорний хід. Не знаю, чим це займалося, але тут кількість алкогольних, алкогольного приладдя просто якась безкінечна.
Ремонт і меблі від попередника Євгена Сулими. Залишилася й спеціальна кнопка під столом. Вхідні двері відчиняються лише тоді, коли на неї натискаєш.
Зараз, ось, але вона була тут, вона працювала, зараз вона тут відрізана зі шнур. Ну, ось. Цією кнопочкою, коли двері закривалися там ззовні, то вони захлопувалися автоматично. І для того, щоб їх відкрити ззовні, треба було, щоб цю кнопочку натисли. А інакше ніхто не міг неочікувано зайти. Ти була, так?
А навіщо вам пояснили, навіщо ця кнопочка?
Ну, щоб ніхто неочікувано не зайшов, коли тут щось відбувається.
А що тут могло відбуватись такого, що...
Ну, це питання до правоохоронних органів, які зараз це вивчають, питання, що тут могло відбуватися.
Тобто це нормальна практика в усіх державних таких?
Ні, ні, от ось це не типово.
У спадок також залишився спеціальний пристрій, який може глушити запис розмови. Помічниця розповідає, попередник приходив забрати телевізор і килим.
Ну, в перші дні, коли заступило нове керівництво, пан Суліма через там три дні прийшов забирати свої речі.
Ага.
Тобто тут колись був тут був килим, бо такий величезний, от він його
В тому числі килим.
Він забрав його?
забрав килим, так, потім, і потім поніслась, потім забрав ще, він забрав ще. Е, да, ну, тут свої набори, всілякі там книжки, потім ще й кавоварку.
Кавоварку.
Інна Совсун – випускниця Києво-Могилянської академії. Навчалася у Швеції і Британії. До того була в організації, яка стежила за роботою цього ж міністерства. Каже, крім розкішного кабінету, її вразило, скільки дозволів і підписів має надавати перший заступник міністра.
І лист від ректора, що е, цей, е, один з, зі студентів мав приїхати на конференцію, він не може приїхати на конференцію, відвідати її. Ось, е, прошу дозволити йому взяти участь в конференції онлайн. Я отримала цей лист, я не могла зрозуміти, чи це жарт, чи це серйозно треба реагувати на це. Та? Ну, тобто, от, я повинна була цей лист. Та? Ну, зараз я вам як приклад. То зараз полишалися просто ті, з якими треба розібратися.
Я не можу вам показати, як це робиться. Ну, на кожному листі я пишу там розпису там, на начальника департаменту, який цим займається. В даному випадку це вища освіта. Та? Начальник департаменту вищої освіти, я на нього розписую, цей лист реєструється в приймальні в системі, в системі Мегаполіс, потрапляє до директора департаменту, директор департаменту його бере, переглядає також, відправляє у себе на відділ відповідний, керівник відділу перенаправляється на виконавця, виконавець готує відповідь, передає керівнику відділу, керівник відділу передає керівнику департаменту, керівник департаменту передає мені, я підписую, це відсилається.
І таким чином студент їде на онлайн-курс.
Так, так, бере участь в конференції онлайн.
Тепер у неї є план, як це змінити.
Тобто на загал якби зменшення цього паперообігу, і в тому числі великою мірою через переведення документообігу в електронний формат. Тобто двадцять перше століття, ти п'ятнадцять хвилин пояснюєш людині, що не треба тобі приносити лист в роздрукованому вигляді, що можна вислати імейлом. Ну, тобто, якби такі речі, вони відбуваються, з цим треба щось робити.
Вона єдина з урядників, хто оприлюднив план дій на перші сто днів роботи. Кожного тижня звітує на фейсбук-сторінці про результати.
Перший момент, над чим ми працюємо, це підвищення ефективності, прозорості, публічності у роботі міністерства. Ось от першим пунктом стоїть запровадження прозорої бухгалтерії та публікація бюджету МОН онлайн. Перший пункт. Виконуємо. Що от оплата якійсь там фізичній особі. Ось. І люди надіслали запит нам і питають, а що це за сума, що це за фізична особа і так далі. От. А бухгалтерка каже, ну воно ж зрозуміло, тут написано код шістсот шістдесят один, значить це зарплата. <laughs> Ось. Ну, але якби людям це не дуже зрозуміло, тому ми зараз якби доробляємо це, щоб було зрозуміло, що якщо це код шістсот шістдесят один, що це зарплата просто працівників.
Раз на тиждень Інна викладає у Києво-Могилянці.
Що я провела прекрасний експеримент, який мені дуже сподобався, коли письмові роботи мені надсилали під номером, а не під прізвищем. Тільки треба, щоб хтось був, ну, утримувач бази всіх номерів. Та, тобто, щоб я щоб не включала суб'єктивний фактор в оцінку ваших письмових робіт.
Сьогодні дає інтерв'ю студенту для наукової роботи в машині по дорозі на роботу.
Як ви думаєте, що було, ну, якісь, можливо, кілька ключових речей у вашому житті перед тим, які дозволили вам здобути ту кваліфікацію?
У дві тисячі першому році я вступила в Києво-Могилянську академію.
Сергій Андрушко, Андрій Мед, Громадське.
Ну, ми з міністром давно були.